Представники, за вас голосували всі націоналісти. Невже ви так зрадите Рівненщину? Грош вам буде ціна, пане Олег. За вас, коли голосували 152 округ виборчий, 25 тисяч голосів. Скажіть щось рівнянам, ви в очі плюєте.
Я ніколи не зраджував і не зраджу Рівненщину і Україну.
Тобто ви не приймаєте участі в цих кулуарних домовленостях? Свобода не підтримує.
Так, дякую. Слово просить народний депутат України Вознюк Юрій Володимирович. Прошу.
Ляшко!
Озвучте це. Прямим текстом було заявлено, що є домовленість про те, що «Батьківщина» має проголосувати за кандидата Радикальної партії. Пан Олег, що ви не озвучите цього? Ви поважна людина, ви заявляєте про демократію, про розвиток місцевих громад.
І брешете нам в очі.
Що це таке?
Тут громада, ми все розуміємо.
Це насильництво!
Депутати до нас зверталися обласні, ми не просто так прийшли.
Пан Олег, будь ласка, будь ласка, скажіть що ви сьогодні заявили на засіданні фракції «Батьківщина»?
Рівненщина обрала. Нас не треба нагибати світом. Всю Рівненщину нагибають.
Шановні, шановні колеги, шановні представники громадськості, шановні колеги народні депутати, перш за все, я прошу поваги один до одного.
Ось вас! Ми не нагне.
Я не думаю, що жителі Рівненщини, які дивляться, що хочуть дехто перетворити сесію на базар, вони підтримують цю ініціативу. Давайте, будь ласка, будь ласка, будь ласка, перш за все, спокій – раз, взаємоповага один до одного – два.
Та яка ж це повага?
Будь ласка, будь ласка. Тепер з приводу, шановні колеги, ви задали мені питання, я з вашого дозволу відповім і більше виходити не буду. Я не депутат обласної ради, тому я відповідаю на запитання. Є регламент обласної ради, є закон, у вас є президія, ви дієте відповідно до закону.
Пане Олег, одне питання до вас, як до депутата.
Що ви сказали на засіданні фракції «Батьківщина»?
Пане Олег, одне питання.
Відкритим текстом!
Одне питання.
Ви не озвучили цього!
Друзі,
Децентралізація! Пане Олеже, децентралізація пріоритетом Революції Гідності.
Не буде цього!
Децентралізація!
Це ганебна річ з вашого боку, пане Олег!
Політична децентралізація! Що ви робите?
Так, Юрій Володимирович, прошу.
Виборці, по-перше!
друзі,
Народний депутат України, шановні колеги,